Вітаю! Сьогодні я буду грати у Build A Boat у Роблоксі. Поїхали. І до речі, це нарешті повне відео. Ура! Ну а сьогодні я і мій двоюрідний брат будемо випробовувати гармату, яку я сам побудував. Але він спочатку перевернеться, так, молодець. Ну що ж, Лефенс, давай іди до мене. Так, давай вставай сюди, і зараз ми тебе запустимо. Клац. Щось не спрацювало. Дивно, о ні, все працює. Так, тепер, мабуть, його треба чекати, поки він повернеться. Тому давайте зараз я швидесенько перезавантажу цю пушку. Ну і давайте я зараз покажу на собі, як вона працює. Встаю сюди і натискаю летіти. Вау! Вау, подивіться, я прям рівно лечу. О, опа, я відскочив і далі лечу. А, ні, все. Це було дуже епічно. Я навіть отримав шістнадцять коїнів. Вау. Мені тепер цікаво, а що буде, якщо себе запустити боком? Давайте перевіримо. Вау, логічно, в принципі, я полетів боком, так. Та знову шістнадцять монет, добре. А зараз я полечу на цій машині. Заходжу в машину через задні двері, обов'язково зачиняю їх, сідаю і поїхали. І якщо що, це не моя машина, я її вкрав. В принципі, я припаркувався, тому натискаю на кнопку летіти. Ух ти, це виглядає епічно. Вау, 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 дуже класно. І ще на колеса встав, круто. Повертаюсь назад, бо я хочу ще раз. Давайте я таки встану передом, натискаю і ух ти, я прям як ен ел о лечу. І ай-яй-яй, ще на дах перевернувся. Доведеться пояснювати власникам, де їх машина. Цікаво, а якщо я побудую літалку і запущу себе, я полечу далі? Майже готово, зараз я це і перевірю. Ну що ж, відкріпляю себе і полетіли. Полетіли. Ой, ні, я не те хотів. О, ладно, лечу так. Стоп, що? А я влучив в машину, яку ми колись залишили. Ого, це ж якийсь збіг, що я прилетів саме в цю машину. І ще й вижив, нічого собі. Для мене це просто вау. Ну що ж, знову завантажую гармату. Вся гармата була успішно перезавантажена. О, Лефенс теж хоче політати, зрозуміло. До речі, якщо цікаво, ось так працює моя гармата. Можете теж таке собі будувати та літати. Але краще бути за команду білих, це ще її треба впіймати. І вона дуже погано працює, якщо я хочу літати на цій штуці. Це як якийсь бар'єр невидимий чи щось таке. А якщо я встану тут і підлечу, ого, ось штирить так нормально. Так, давайте ще раз. Ой, мене засмоктало наче, і я взагалі не можу нічого зробити. О, так давай ще раз. І знов те саме, вау, це прикольно. А тепер я тримаю Лефенса у себе на спині, і ми зараз полетимо разом. Ну що ж, полетіли. <laughs> Подивіться, нас просто крутить. Ми дуже швидко і дуже далеко полетіли, а все.
І взагалі, що це було? Це якийсь пінг. А ще я вирішив зробити ось таку іншу гармату. Вона працює дуже просто, я розкручую, а потім натискаю відпустити. <laughs> Вау, це було цікаво, але чому він полетів назад? А ну-ка, модифікував цю штуку, щось не працює. Так, працює, але таке собі, гаразд, ідемо далі. Ну що ж, а тепер ми втрьох з підписником хочемо полетіти. Такс, добре, встаємо сюди і натискаю полетіти. О, все майже ідеально, але чомусь Лефенс відкріпився. О, ми ще живі, давай стрибаю, стрибаю, я дійду до фінішу. Ні. Ну що ж, а тепер ми з Лефенсом полетимо на кермі піратів. Натискаю і нічого не відбувається. Чому? О, ні, полетіли, ура. Але якось дуже криво. Ауч, стоп. О, я можу вижити. Так, я бой. А Лефенс помер. Ну, буває. Це не я такий, це життя таке. І так, а тепер я хочу вам показати гармату для машини, яку я тільки що збудував. Та будував... Ай, ну нащо ти мене збив? Та будував її довго. Ай, та що ж ти робиш, годі мене вже таранити. Я сідаю у крісло, щоб керувати гарматою, та ми заїжджаємо у неї. Але це складно, тому що треба нормально заїхати. Тому спроба номер два в нас виходить, і я закриваю двері. І все, двері ідеально просто зачинені. Після цього можна підіймати цю платформу. Вау, як на мене, це виглядає досить прикольно. І наша платформа трохи повертається, але це нічого. Ми на максимальній висоті починаю крутити, ого, це дуже швидко. Головне себе викинути у правильну сторону, і так вийшло, ми летимо. Але недовго. О, ми навіть можемо поїхати, давайте. Так, сідаю за кермо і поїхали. Давайте повернемося на базу, щоб ще раз політати. В принципі, зараз ми швидко доїдемо. Особливо з турбо. Ну, в принципі, це і все. Я дякую, що ти додивився або додивилася це відео до кінця. Якщо тобі сподобалося, то будь ласка, постав вподобайку та підпишись на цей канал. Я старався. Потім, мабуть, навіть зроблю туторіал, як зробити таку пушку. Бувай!